Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможе гра, яка називається Дженга. Суть цієї гри полягає в тому, що будується ідеальна вежа, і пізніше кожен учасник один за одним витягає один із дерев'яних брусків так, щоб вежа не завалилася, і ставить його зверху. Гра триває доти, допоки вежа не впаде. Господь зробив наше життя ідеальним. Але людина зі своєї власної волі дуже часто вносить корективи в своє життя. І ці корективи не приносять добра, вони навпаки можуть їй шкодити. Людина чинить зло, руйнує, перемінює так, що її вчинки впливають і також на весь світ. У Євангелії від Матея в двадцять першому розділі, в сорок другому вірші Господь каже: Чи в Письмі не читали ви ніколи? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Дуже часто гріхи вже зробили решето з нашої душі. І багато людей стараються виправити, покаятися, творити добро. Але багато залишається людей, які від-, викидають отой останній міцний камінь свого життя. Це нашого Спасителя. Людина думає, що без Бога вона зможе зробити все, досягнути багато. Але під загрозою стоїть життя вічне. Тому, відкинувши отой камінь дорогоцінний, яким є Спаситель наш, ми можемо спричинитися, що наше життя, а особливо життя вічне, зруйнується. Тому стараємося, перш ніж щось робити, подумати, чи ми будуємо, чи ми руйнуємо.